Ну що ж, всім привіт, з вами <clears throat> знову Диявол. Ми продовжуємо грати в Street Legal Racing Redline. Наш диявол під капотом, точніше під багажником. Хоча це капот, <laughs> а не багажник, який ми втратили в минулому відео. А сьогодні ми продовжуємо перегони з червоними. Не доїхав до перегонів, вже авто розбив. Це тільки я так можу. Ну де ви там? Хоча б трішки натяк дайте мені. О, десь поруч. <clears throat> Стій. Дурепа. А, вони внизу. А чому я наверх поїхав тоді? Щоб авто розбити. Так, добре, ми там пройшли майже повністю їх. В нас залишилося 10 перегонів десь, приблизно, плюс-мінус. Зараз спробуємо з вами їх пройти і таким чудовим способом, щоб не розбити авто. Так, хлопці, ви там їдьте, але тільки о, ось молодці. Обережно. Ну що ж, давайте. А так, 10 у нас їх залишилося. Наксас. Зараз ті самі Наксас, що ми маємо з вами. Точно такі самі. 32 тисячі. Поперли. Ми зараз або виграємо, або програємо. Ну в нього спойлеру немає. Можливо, в нього вона не така тяжка. Важка. Але по двигуну вона теж у нього <laughs> досить таки. Ні, а нахуй ви там стали, га? <laughs> Та мені якби абсолютно пофігу, виграв я перегони чи ні. Ну в мене двигун залишився. <laughs> Ну це фігня якась. І що, ну давай рихтувати тебе. 39 тисяч. Зашибіся. Господи. Краще б не ремонтував. Вшатав так вшатав. Що в нас щось є? Ну. <gasps> Це в нас також ліве. Так, поїхали. <clears throat> Я більше витратив, ніж заробив, але одні перегони ми сьогодні пройшли вже. Угу. <laughs> Я дебіл. Сука, такою ціною.
Вони якісь швидкі пішли. Так, хлопці, я приїхав ще раз. Давайте з дев'ятим цього разу. Скільки ти? 35, давай, я 39 витратив щойно. Поїхали. Поїхали, я хочу його взути. Нічого собі, в нього суперчарджер стоїть. Трішки потрібно підрівнювати авто, тому що воно їде в сторону. Так, добре. <laughs> Перегони пройдені. А, <laughs> не повірите. Бампер відірвав. Не повірите. Ні, не повірите, тому що не відірвав. Натискав клавішу М, <laughs> типу перейти до мапи та вибрати перегони. Це зовсім вже все, кукуха поїхала. З цими перегонами, з цими поразками. А! Фух, сука, не лякай так. Хорор їбаний. А, восьмий, так? Ну дивіться, в них якісь дуже швидкі авто пішли. Скільки можемо поставити? Ну зараз ми вже в плюс підемо. Трішки, я хочу до ляма добити. Головне, щоб у мене цей лям залишився з цими <laughs> місцями. А чому в мене колеса в асфальті? Альо? І чому ти криво її припаркував, ідіотина? Ну вирівнюйся. Ну чому ти не? Ну так не чесно. І взагалі я вважаю, що на такому класі авто по таким дорогам вже ганяти нельзя, не можна. Бо будуть гайки <laughs> по асфальту розсипані. І більш нічого гарного. Так, я перепроходив, тому що я не хотів знову збирати авто. Ну, бачите, вона тут підстрибує і все. І нема. Ті, кому подобається ця гра, відразу вибачте, але вона трішки <clears throat> то його, кончена. <laughs> Давайте я поясню чому. Мене ставить незрозуміло як криво-косо боком, аби стояло, можна так сказати. На таких сильних автівках, в таких місцях, де важко впоратися з швидкістю, в вузьких місцях, з підстрибами, з поворотами. І суперники тебе ще й перемагають при цьому.
Тому що вони швидше і вони як прив'язані до асфальту, а ти літаєш, мов мавпа на газеті. Ейфелевой. Коротше, ви зрозуміли, з якої вежі. <laughs> Ну, других слів у мене просто немає. Я не знаю, мене вона трішки. Ось цим вона трішки бісить. Ти чому, коли були більш слабкі авто потрібні? А, ну, звісно, я не користувався більш слабкими, але все одно, <laughs> коли були потрібні більш слабкі авто, не потрібно було їздити по таких місцях. Були великі, пусті маршрути. А тут на тобі ось ще й знову криво ставлять в асфальт. Ну, вибачте, це особисто моя думка, тому не зважайте. Ну ми все ж її дійдемо. Якщо мене ось такі підбивати не будуть. Бо інакше я її буду проходити ще років 20. А ще машини тут дуже любо перевертати в кінці. Я не знаю, сука, як з цим боротися, але їх любо перевертати. Саме починає гальмувати, перевертати їх, закидувати в... Чому вона рівно не гальмує, коли гальмує штучний інтелект замість мене? Я не розумію. Коли я сам гальмую, то ось. І гальмує вона в мене рівнесенько. Навіть через пробіл. Тобто через ручні гальма. Там же так не працює. Там же ж, сука, потрібно її занести в сторону, потрібно її, блядь, завернути, потрібно її нахер перевернути. Та її ще попробуй заверни. Такс, добре, який я зараз? Я зараз сьомий. Зараз, сподіваюся, я її не розіб'ю. Здається, потрібно десь зберегтись буде. <laughs> Тому що це все фігня, я зараз точно десь вшатаю її. Вшатаюсь об стіну або ще об щось. Полетіли. Нехай він намагається нас підбивати, але пішов він в сраку. Яке нахер підбивати? Це чесні перегони повинні бути, бачите? Оп. Піднесло. <laughs> Так вони і хочуть мене підбити в мій зад машини. Зад авто. Хай себе взад підіб'ють. Дебіли. Поїхали знову перемагати. Зараз ми вже червону лігу повинні дійти сьогодні. І в нас відкриються перегони, їхати на ті великі грандіозні перегони. <sighs> Хочу на них. Тільки потрібно запастись ще двигунами і всім іншим. Або, можливо, навіть зібрати нове авто на V16, так же ж? Ай! Стій! Куди, блядь? Та ну те на.
Ні, це, звісно, дуже весело і добре, що я можу телепортнутися в майстерню. Але відремонтувати двигун, так, дивіться, корисно буде. А швидкість, дивіться, вже. Вже вище, ніж 400. Ми вже перевищили швидкість звуку. А ще вище буде? <laughs> Так, ну, <laughs> воно буде ще вище, тому, ого, чим далі, тим більше коштує транспортування в гараж. Давайте відрихтуємо. 11 тисяч, ну і добре. І ще в нас не вистачає частини кузову. Давайте його встановимо. І я хотів глянути. А, так, ну тут трішки. Трішки ще потрібно дійти і все. І в принципі, у нас все готово. Ну, потрібно буде тільки авто ще одне зібрати. V16 же ж? Так, V16 ми можемо зібрати. Ух ти ж, гарнюня яка. А куди ж цікаво цей V16 стає? Потім знайдемо, куди там стає наш V16, і давайте поїдемо, пошукаємо, де в нас перегони знову, куди їх затиснули. Я не знаю, чи збирати той V16, чи ні. Так, я сподіваюся, ми будемо на тому ж самому... Так, ми на тому ж самому місці. Дуже добре. Тому що з цим місцем я вже трішки якось звик навіть. Оп, я вже тут. З ким ми тут? З п'ятим. Так? Ну так, Віспер. Точніше, якщо точніше, то Вайпер. Що ж, поїхали. Скільки? 39 тисяч? Фу, лошара. А що, більше немає в тебе? Ну, до речі, Вайпер тут доволі таки непоганий. Можливо, він на V16 йде тільки один. Один єдиний на V16, і тому ми його не будемо збирати, тому що ми його собі виграємо. Стій, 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 говорю. Ні, щось так. Не потрібно перевертатися, о, десь фару втратив. Вітаємо! Ти війшов в п'ятірку гонщиків Red Flames, червоного клубу перегонів. Тепер ти можеш вступити в перегони чемпіонів. Я, звісно, дякую. Але гоп, як в циркі. Ми ще не дійшли в червоний клуб повністю. Тому що цих шакалів я повинен повністю перемогти.
Я не згоден їхати на грандіозні перегони, поки я ще цих шакалів не переміг, які так і хочуть мене підбити. Можливо, і там так буде. Будуть хотіти мене підбивати. Тому я ж говорю, потрібно запас по деталям, майже повністю нове авто з собою брати потрібно. Так, ну що, хлопці, давайте ще чотирьох. Дюхен Racing. Дволітровий. Всього в мене 3,2 чи 3,7. Скільки в мене тут вийшов? 7,2? <laughs> З його то потужністю. Та чому вона провалюється в мене? Все, давай, махай, поїхали. Та не пішов би ти взад. Ідіота кусок. Є дорога прямо, їдь нахуй прямо. <clears throat> Я заколупався рихтувати це авто вже. З цими дебілами. Їдеш, нікого не чіпаєш, там, ну двигун рихтувати приходиться, ну колеса міняти. Ой, колес з собою потрібно буде взяти, мені здається. Напакувати цілий багажник. Можна й двигун викинути, колес напіхати туди. Ще ці бордюри високі такі поробив хтось. <laughs> Бо колеса дійсно потрібні. Стираються. Мав я його на увазі. Так, давайте третього. Знову віспери. Q1000XL. Ну що ж, 44 тисячі програвати поїдемо. Сподіваюсь, не програвати. Не можна, звісно, зібрати собі такого віспера. Грошей у нас вистачає. Та й їхай нахуй. Сука. Сука, поїхав нахуй називається. Оце я поїхав, блядь. Ну що, хлопці, <laughs> знову з третім. Третій, другий, перший. Розрахуйся. Спробуємо програти ще разок. Я сподіваюсь, вон... Ось. От зараз їхай нахуй праворуч, не чіпай мене ліворуч, дай я спокійно собі проїду, а ти їдь хоч в стіни. Мені абсолютно насрати на тебе. Ні, ну його нафіг до мене тягне. Поїхав в баню.
Не закидуй, не перекидуй. О, нормально, нормально. Третього перемогли, все прекрасно, все чудово. Фух, цікаво, що буде там. Цікаво, що буде там, дуже цікаво. Поїхали, нам ще двох тут треба перемогти. Тільки я в об'їзд, я манав. Прямо я не поїду. Хоча зараз я от перший, другий, <laughs> я трішки боюся з ними їхати. Тому що, як бачите, вони так і хочуть поцілити в мене. Хоч я їду праворуч, хоч я їду ліворуч. Їм абсолютно насрати на це. З тієї самої Ейфелевої вежі. Так. Ну що ж, ризикуємо, другий. Теж Віспер. Теж буде в мене намагатись поцілити. Це я точно впевнений. Але відпускати його вперед я не хочу. Тому що пішов він нафіг. А він що, не завівся? <laughs> Що, блін? Він що, ключі потеряв? Сука. Чи забув, де педаль газу? Це як можна було так? Фух, перший. Давайте я збережусь. Я щось. Тим паче тут поруч. Бо зараз, якщо я програю або розіб'ю авто, це перезбирати або переходити цих двох, та ну його нафіг. Серйозно. Що ж, хлопці, поїхали на останні наші перегони. Ну, вони вже трішки далі, але все ж. Ну, не те, щоб останні, але ну просто в червоних перегонах це будуть останні у нас. Все. Ну, потім я максимум буду заходити гріндити, тому що, щоб зібрати якесь нове авто чи ще щось, мені потрібні будуть кошти. Ну, всі це розуміють. Я також це розумію. Фух, ну що ж. Хоча, може, і не потрібні будуть, можливо, в нас запасу вистачить. Де ваш тут перший? Що в тебе за авто хоча б? Хочу подивитись на тебе, що ти можеш. Чи всосеш мого 12-циліндрового? Ой, та ти... Мені схоже, я в нього всосу. <clears throat> У нього там такий звір під капотом, я чую.
Сука. Стій, зараз реванш буде. Пофігу на гроші, зараз буде реванш. Бо ти, сука, так стартанув. Моє авто підіймалося, я не міг скоригувати його вірно. Направити в правильному... Стій, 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 стійте, не рушайте, хлопці, не рушайте. А чому третій? Якого хріна третій? А де перший? Що за накидалово? Поїхали з третім. Потім, може ж, буде перший? Ну чому ти не можеш рівно поїхати, блядь? А де перший? Що за фігня? Я хочу реванш. Він що, своє авто розбив і все таки, розплакався і не хочу їздити. Хлопці, де ваш, сука, перший? О, перший. Бля, я те тут повинен зробити, от зараз тут пряма. Тому пішов нахер. В тебе не те авто, щоб зі мною ганятися. Йоп твою мать. Ну, майже до фінішу доїхав. Я їду на реванш. Він якийсь взагалі йобнутий. Перший, давай поїхали. Поставте мене ліворуч. Ні? Ну і хуй з вами. Я готовий. Фух. Що, все? Двигун заклинив? А якого чорта? <laughs> Зашибісь, блін. А я знаю, чому його приклинило. Тому що я трішки того й. Сука. Та їхай прямо.
Та похуй уже на авто. Сука. Я сьогодні його доб'ю. Знову це місце, де я розбився був. <clears throat> Але сподіваюсь, цього разу не повинно ж піднести авто. Хоча вже я бачу, що підносить. Ай, я підлетів. Скотина. Когось я повинен сьогодні вшатати. Сука, на оцій трасі повинен вшатати його. Ти прям мусиш сьогодні в мене програти. Я не розумію, як він. Віддай своє авто, я хочу розібрати його, глянути, що в тебе там під капотом. Оба, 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 оба! Ви це бачили? Я нарешті це зробив. Фух, я не знаю, що в нього під капотом там знаходиться, але авто в нього дуже класне. Ну, якщо порівнювати його з тим, що я маю, як мене заносить, це капець, це просто в нього круте авто. Крутезне. Так, ми перші. Все. Ми перші. Ми перемогли червоних повністю. Тепер ми можемо переходити до інших перегонів. Ну що ж, я сподобаюсь. <clears throat> Сподобаюсь. Звісно, я вам сподобаюсь. Але я сподіваюся, вам подобається це відео. Не забудьте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал, залишати ваші коментарі.